Попу миєм. Лікарі такі психи, що придумали класифікацію навіть для какашок. Процес дефекації має відбуватися легко і просто, так само, як дитина пісяє.
Сидіти на горщику шкідливо.
Ну так, не можна.
Запори у немовлят.
Страждає вся сім'я.
Чи можна дітям давати послаблюючі?
Для дитячої дупки корисно.
Підтираючи дитину, побачили капельку крові.
На жаль, ця хвороба лікується лише хірургічно.
Вітаю всіх здорових та свідомих на нашому каналі. Мене звати Вікторія Ахмедова, я лікар-стоматолог, соціальний лікар. І сьогодні ми будемо говорити про дитячі дубки.
Які помилки батьків призводять до закрепів у дітей? Як привчити дитину до унітазу? Чому туалетний папір небезпечний? І які, на вигляд, правильні дитячі какашки? Про все це, а також про геморой, анальні тріщини і інші діагнози, які лякають батьків, говоримо сьогодні з дитячим проктологом, урологом, хірургом дитячої клініки «Охматдит» Володимиром Сидоровим.
Вічна тема запори у немовлят. Що про це думає дитячий хірург?
Ну, це одна із причин звернення до дитячого хірурга. Це закрепи у маленьких дітей. Вони дійсно трапляються. Причини можуть бути різні, від інфекцій, температури, недостатнього питного режиму, харчування і так далі.
Клізми, оці мікролакси дитячі, наскільки це шкідливо, корисно, можна використовувати?
Ці засоби, їх було розроблено як швидка допомога. Тобто, коли дитині треба випорожнитись швидко, і цього процесу довго не було, і треба, щоб він зараз відбувся. От в такому випадку використовують ці мікроклізми. У випадку, коли це якийсь хронічний стан, ці клізми не є ефективними, мікроклізми. Якщо це дійсно хронічний закреп, там вже використовуються інші клізми, які виконуються там через кухоль Есмарха, іншим сольовим розчином.
Чи можна дітям давати послаблюючі засоби, якісь спеціальні дитячі, гуталакси?
Так. <laughs> Є певна група препаратів, та, саме м'які це там сироп лактулози. Його можна давати від там 3-4 місяців. Є препарати макроголу, які використовують уже в більш старшому віці. Доза підбирається, знову ж таки, індивідуально від віку, маси і так далі. Але так, ці препарати абсолютно безпечні, тому що вони ніяк не всмоктуються і виводяться в незміненому вигляді з організму і ніяк на сам процес травлення не впливають. Вони затримують на собі рідину і не дають сформуватися твердим каловим масам, які є причиною запору. Ось і все.
А там кажуть, банан допомагає послабити.
А тут треба бути дуже обережним, тому що багато батьків, от, наприклад, не знають, да, такі продукти, як брокколі, банан, груша, диня, вони кріплять. Вони затримують на собі, верніше не так, попадаючи в кишківник, вони формують густу масу кашкоподібну, яка дуже повільно просувається по кишківнику, і кишківник встигає за цей тривалий час висмоктати всю рідину. І за рахунок цього формуються тверді калові маси.
Тобто банан це, скоріш за все, до закрепу, а не до його усунення.
Тому так.
Обережно з бананами. До речі, я теж десь чула. Ні, я знаю, що рис не можна дітям давати.
Рис, так, тому що для його перетравлення треба велика кількість рідини.
Да, або давати потім літр води, але як ти дитину, то зальєш.
Так. Взагалі, правильно збалансована тарілка, вона якраз от профілактує закрепи. Тобто там має бути достатня кількість клітковини, неперетравлювальної клітковини, мають бути розподіл між жирами, вуглеводами і обов'язково достатнє споживання рідини. Тому що у дітей немає такого запасу води в організмі, як у дорослих. Да? У нас з вами велика площа шкіри, у нас багато м'язів, підшкірної клітковини, великий об'єм циркулюючої крові. І організму, якщо для якихось процесів потрібна рідина, а ми її не споживаємо, він її візьме і зробить нам більше зморшок на обличчі. От. Або там ми станемо трошечки худішими. У дітей цього запасу рідини в організмі немає, тому організм дітей дає сигнал саме кишківнику забрати всю воду. І саме через це формуються тверді калові маси.
Тобто, все ж таки, сама краща профілактика – це формування правильної здорової тарілки раціону дитини.
Так, достатня фізична активність, правильне харчування, правильний питний режим, все буде добре.
Чим небезпечні закрепи у дітей?
О, це не на одну годину <laughs> можна розказувати, чим небезпечні. Ну, порушується якість життя дитини. Давайте почнемо з цього. Да? Коли дитина не може нормально випорожнитись, страждає вся сім'я.
Дитина плаче, дитина відмовляється від їжі, нервуються батьки, нервуються бабусі, як же ж це дитина погано їсть. І саме головне, дитину це мучає. Хронічні закрепи дитини – це дійсно проблема, яка потребує, так скажімо, мультидисциплінарного підходу для того, щоб з'ясувати причину, потім цю причину подолати і сформувати нормальний стул, легкість дефекації, і сформувати дитині нормальну якість життя.
Які поради батькам, в яких дитина страждає на закреп? Це йти до педіатра, до хірурга.
Зазвичай всі спочатку звертаються до педіатра. Педіатри призначають або послаблюючі дієти. Якщо педіатр підозрює якусь органічну патологію, то він вже скеровує до хірурга, тому що на перших етапах зазвичай виставляють функціональний запор, але якщо консервативне лікування, дієта, послаблюючі, клізми, все це не допомагає, дитина продовжує страдати закрепом, її відправляють до хірурга. Хірург обстежує дитину на ті патології, які супроводжуються закрепом. Це може бути хвороба Гіршпрунга, це може бути якісь розлади, дисхазія та сама, коли дитина не може покакати внаслідок розсинхронізації процесу дефекації, тому що він також складний, там має напружитись, там розслабитись. Тому хірург виключає саме органічну патологію.
А хвороба Гіршпрунга, можете пояснити?
Хвороба Гіршпрунга – це вроджена вада розвитку товстої кишки, коли в стінці товстої кишки не сформувалися нервові закінчення, які відповідають за її скорочення. Вона при хворобі Гіршпрунга вона має дві частини. Одна частина звужена, вона зазвичай знаходиться десь ближче до ануса, і інша частина – це супрастенотичне розширення, тобто розширення над звуженою частиною. На жаль, ця хвороба лікується лише хірургічно і заключається в тому, щоб прибрати цю звужену і розширену частини. Зустрічається воно, слава Богу, не так часто, але зустрічається.
Анальні тріщини у дітей.
Вони є причиною звернення до дитячого хірурга чи дитячого проктолога, але вони зазвичай наслідок закрепу, довгого сидіння на горщику, важкої утрудненої дефекації, перенапруження м'язів тазового дна.
Довго сидіти на горщику шкідливо.
Ну так, процес дефекації має відбуватися легко і просто, так само, як дитина пісяє.
Угу.
Дитина попісяла, встала і побігла. Якщо дитина сидить на горщику тривалий час, відбувається застій в крові в венах тазового дна, от, в органах малого тазу.
Угу.
І це призводить до розширення, до гіпоксії тканин. Це говорить про те, що у дитини з актом дефекації не все ок.
Якщо батьки на серветці, підтираючи дитину, побачили капельку крові, це привід вже бігти до дитячого хірурга?
Так, обов'язково. Обов'язково.
Це не є норма.
Навіть якщо це одна малесенька крапелька. Це може бути тріщина, це може бути поліп, це може бути кондилома. Тобто хірург обов'язково має оглянути і сказати, що це і як з цим поводитись далі.
А парапроктити?
Парапроктит – запалення анальної залози і формування такого гнійничка біля попи, біля ануса. Це характерно для маленьких діток, зазвичай грудного віку. У дітей вони зазвичай виникають після якогось періоду діареї, коли рідкий кал і якась патогенна флора потрапляє в анальну залозу, і ця залоза запалюється. Лікується лише хірургічним шляхом.
Прибирається абсцес.
Так, прибирається абсцес, прибирається запалена анальна залоза.
Який правильний догляд за дитячими попами?
От ви сказали про підтирання, а я зразу собі тин-тин.
Не можна.
Так, не можна. Бажано привчати, да, дітей до гігієни правильної, тобто підмивання. Це для дитячої дупки корисно. Саме підмивання.
Дитинку треба підмивати.
Зрозуміло, що якщо десь, де немає можливості підмити, ми витримо попу один раз, нічого страшного не станеться. Але в більшості випадків треба стрімитись до того, щоб попу все ж таки підмивати прохолодною водичкою.
Якісь спеціальні серветки, присипки, креми, мазі.
Ну, якщо з дитячою дупкою все добре, в цьому немає потреби. Якщо ви помітили якісь почервоніння, ви звертаєтесь з цього приводу до лікаря, і він вже щось призначає, в залежності від того, що стало тим причиною. Новонародженим діткам зазвичай використовують звичайні якісь креми під підгузок, для того, щоб там не було запрівання, той самий судокрем. Ну, це для того захисту незрілої шкіри новонародженої дитини.
Чи є якась правильна фізіологічна поза для дитини, можливо, для дорослих, для акту дефекації? Бо кажуть, там якісь мають бути підставочки, ніжки мають бути підігнуті.
Так, дивіться.
Дитині на унітазі має бути комфортно, да? Вона має там сидіти впевнено. Якщо ми відучаємо її від горщика і пересаджуємо на унітаз, дійсно необхідна підставка. Тобто, якщо дитина не достає ніжками, в неї немає упору, вона більше сидить і тримається за той унітаз, чим концентрується на процесі дефекації.
Угу.
От, тому обов'язково під ніжками має бути упор, і коліна мають бути на рівні пупка або трішки вище. Для чого? Для того, щоб правильно сформувати внутрішньочеревний тиск і випорожнитись. Якщо дитина займається тим, що вона балансує на унітазі, то навряд чи у нас буде якийсь правильний акт дефекації.
Існує думка, є, до речі, там відомі педіатри, які кажуть, що, в принципі, якщо дитина какає раз в 3 дні, це нормально для дитини. А це не є закрепом. А як часто, ну просто моя дитина, якщо вона там була день не покакала, то ми вже ходили і всі, знаєте, Бога молили і свічки ставили, щоб вона покакала. А яка взагалі норма, коли це вважається вже закрепом, а коли ще ні?
Дивіться, ми тут звертаємо увагу на суб'єктивні відчуття дитини. Якщо дитина какає не менше 3 разів на тиждень і їй норм, то це норма.
Угу.
Якщо вона какає менше 3 разів на тиждень і її турбує щось, в неї болюча дефекація, в неї твердий стул, наявність якихось патологічних домішок в калі, це вже ненормально, це вже буде закреп.
Ну, у дітей в них же не має бути стул такий, як у дорослих, там, типу, так чітко сформований. З якого взагалі віку? Бо, да, от, маленькі новороджені, в них рідкий стул.
У яких дітей? Так, в них кашкоподібні.
Да, з якого віку, я називаю кабачкова ікра, а з якого віку він має починати видозмінюватися?
Коли вводиться прикорм, от,
Ми ще не дочекалися цього періоду, у мене ще нема прикорму.
коли вводиться прикорм, коли з'являється в кишківнику щось, крім грудного молока, коли туди потрапляє клітковина, тоді починається процес формування не кабачкової ікри, от, а формування вже калових мас. Вони можуть бути від кашкоподібного до м'якого пластиліну. Я завжди кажу, лікарі такі психи, що придумали класифікацію навіть для какашок.
Ну, звісно, звісно. Мені педіатри показували, як мами присилають їм, значить, всі...
Так, в мене такі самі бувають фотографії і досить часто.
Вам теж, да, присилають?
Так.
Тобто у вигляді камінців не має бути стул.
Це не норма.
Це не норма. Це значить, що закреп, треба щось робити, бо це якраз може те, що призвести до тріщин.
Так. Тому що так, призвести до геморою, до тріщин, до болю, дискомфорту. Це теж ненормально.
І геморой у дітей. Це можливо взагалі?
Ну, Не можна його назвати істинним геморроєм. Чому? Тому що у дітей внаслідок анатомофізіологічних особливостей ще не сформовані ось ці геморроїдальні сплетіння. Так, іноді в них буває розширення вен в області ануса, але назвати їх істинним геморроєм ми не можемо, тому що не сформовані ось ці кавернозні тіла, які є навколо ануса.
А внаслідок чого трапляється?
Важкої дефекації, того самого твердого стулу, закрепу. Внаслідок цього зазвичай і довгого сидіння на горщику так само відбувається застій, розширення цих вен, і це потребує певної корекції.
Лікування консервативне, оперативне, чи, можливо, якісь нетрадиційні методи попарити?
Ну, треба виявити, це як от з тріщиною. Тріщина – це наслідок.
Угу. Треба усунути причину.
Так само і геморой, так. Ну, не геморой, а ось це розширення вен в області ануса. Це наслідок, наслідок чогось. І ми маємо знайти причину, усунути її, провести певну корекцію для того, щоб дитині було комфортно.
А я у вас в інстаграмі бачила пост про те, що ви створюєте попи.
Так, це теж вроджена вада розвитку, коли дитинка народжується без анального отвору. Складна патологія, але команда нашого відділення в лікарні «Охматдит» має великий досвід з корекції даної вади.
Можете хоча б покроково 1, 2, 3, з чого складається лікування і який прогноз?
Ну, на першому етапі, якщо народилась дитина і неонатолог при огляді в родзалі побачив відсутність анального отвору, то таку дитину одразу переводять в хірургічне відділення, тому що даний стан супроводжується кишковою непрохідністю. Тобто за протоколом дитину одразу мають прикласти до грудей матері, але неонатолог побачив, немає ануса, дитина не зможе випорожнитись, відповідно, дитину не прикладають до грудей, переводять в хірургічне відділення, і першим етапом ми маємо ліквідувати ось цю непрохідність, тобто допомогти дитині випорожнитись тим самим меконієм, яким вона вперше мала би випорожнитись. Для цього першим етапом накладається кишкова стома, виводиться кишечка на черевну стінку, через яку дитина буде какати, поки не сформують нову попу. Наступним етапом формується попа, і коли попа загоїлася, ми бачимо, що з нею все в порядку, тоді стома вже закривається.
Це скільки по часу буде тривати приблизно?
Ну, зазвичай близько року. Я зазвичай батьків налаштовую, що близько року, тому що дитинка росте, то температура, то зуби. От. Це все ж таки ми намагаємося, щоб це була планова хірургія, коли дитина здорова, приїхала, зробила і так само з короткими термінами перебування в лікарні їхала додому.
Ну і на завершення три поради батькам, щоб профілактувати закрепи у дітей і профілактувати проктологічні проблеми.
Перше, попу миємо. Це до питання гігієни. Попу миємо. Друге, довго на горщику не сидим. І третє, я б радив все ж таки слідкувати за тим, що дитина їсть.
За правильним споживанням.
За правильним споживанням овочів, фруктів, фізичною активністю.
Дякую, пане Володимире. Я маю надію, що всім було цікаво, тому не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал, писати коментарі, задавати свої запитання. Ми обов'язково будемо на все відповідати. І пам'ятайте, ваше здоров'я і здоров'я ваших дітей тільки в ваших руках. Будьте здорові та свідомі.